Привіт, малята, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу познайомити вас з моїм маленьким другом на ім'я Пік. У мене є дуже цікава книжка, називається вона «Брехливе мишеня». І саме з неї ми з вами сьогодні дізнаємось історію маленького Піка. У нірці під великим розлогим деревом жило маленьке мишеня на ім'я Пік. Воно мешкало разом із матусею, татусем, братиками і сестричками. Взагалі-то мишеня всі називали Пік-брехунець, адже воно було таке брехливе. А ще воно дуже полюбляло вихвалятись та вигадувати небувальщини, щоб приховати свої витівки. А все почалось того дня, коли Піка ніяк не могли дочекатись вдома. Уже смеркало, і рідні дуже хвилювалися. Тато з дітьми бігали лісом у пошуках бешкетника, зазираючи під усі листочки та в ямки. А мама була невтішна. Вона безупину плакала, уявляючи, як на її синочка полює сова. Коли втомлені миші зібрались в затишній нірці, відчинились дверцята, і на порозі з'явився захеканий Пік. «Синку, де ж ти був?» – скрикнули тато й мама. «Я був на місяці», – не моргнувши оком, заявило мишеня. «Ішов я, йшов лісом і побачив на галявині дивну повітряну кулю. Я непомітно прокрався в корзину, і куля несподівано піднялась в небо. Я став учасником експедиції на місяць. Спочатку ми летіли все вище і вище, аж за хмари, а тоді наша куля потрапила у справжній космос. Повз нас на великій швидкості пролітали зірки, космічні кораблі, літальні тарілки і метеорити. Я від страху аж очі заплющив, а коли розплющив, то побачив, що ми висимо над поверхнею місяця. Я схопив мотузкову драбину та спустився вниз. Ви не повірите, виявилось, що місяць – це насправді величезна голівка сиру. А місцевих жителів ти бачив? Розпитували мишенята, які слухали Піка, роззявивши рота. Звісно, миші, які живуть на місяці, схожі на нас, тільки на голові в них кумедні антени. Коли ми бачимо місяць у вигляді тоненького серпа, це означає, що місячні мишки з'їли частинку сиру.
Після цього вони надовго засинають, а сир тим часом росте, аж поки знову не стане круглим, позіхаючи, завершив свою оповідь Пік. Батьки багато разів просили Піка припинити брехати, однак фантазії мишеняти ставали все вигадливішими. Одного дня виявилось, що хтось з'їв півмішка сушених фруктів, що зберігалися в їхній комірці. «Це витівки кота із сусіднього села», – заявив Пік. Я схопив його за цим заняттям і, не гаючи часу, стрибнув йому на спину. Він вибрикував піді мною, наче кінь. Ух, як я його налякав! Тепер уже не буде наші фрукти красти. Я найголовніший приборкувач котів. Не знав, що коти ласують сухофруктами, задумливо мовив тато. Порода в нього така, сухофруктовий кіт, миттєво зреагував Пік. Якось пішли мишенята рибалити, дивляться, знову Піка немає, годину немає, дві. Нарешті з'явився і розповів. Поки ви тут усяку дрібноту ловили, я впіймав отаку величезну рибину, завбільшки, як кит. Ну і де ж твій кит? Не повірили мишенята. Та я ж кажу, рибина була така велика, що я не зміг її сюди доправити. А ще вона так благала її відпустити, я й відпустив, адже я найдобріше мишеня у світі. У неділю мама заходилась прибирати в домі. Усі мишенята із задоволенням їй допомагали. Піку доручили навести лад у дитячій кімнаті. Незабаром звідти почулось гудіння пилисоса, що швидко перетворилось на ревіння і завершилось вибухом. Що трапилось? Захвилювалась мама. Пік сидів на підлозі, ховаючи за спину викрутку, а навколо літали пух і пір'я. Поруч із Піком лежав на боці зламаний пилисос. Під ліжком причаївся страшний жахливий слономухогір. І він напав на пилисос. Мені довелося вступити з ним у бійку. І ось, але оп, від нього залишились тільки пір'я. Піку, це вже не смішно. Хто зламав пилисос? Це ж могло бути небезпечним для тебе. Але мишеня все теревенило про слономухорога і не збиралось зізнаватись.
Що йому ну дуже кортіло дізнатись, як влаштований пилосос і хто сидить усередині й так гучно гуде. Усі вже давно зрозуміли, що Пік – фантазер і брехунець. Братики і сестрички дражнили його, ніхто всерйоз не сприймав його байки. Мабуть, так тривало б дуже довго, якби не випадок, що допоміг мишеняткові замислитись. Одного літнього вечора вся родина зібралась за вечерею. Мама порахувала діточок і виявила, що немає Піка. «Куди знову подівся цей шибеник?» – спитала вона, зазираючи в кошики і навіть у банку із цукром. «Рятуйте, рятуйте!» – пищав хтось за дверима. «Це Пік вигадав якусь витівку. Ну, й ми пожартуємо, прикинемо, що нас немає вдома», – запропонував один із братиків. Та мама, звісно, відчинила двері, адже матусі завжди люблять навіть найнеслухняніших бешкетників. Тієї ж миті в кімнату влетів наляканий Пік. «Сова, сова!» – тремтів він. «Зачиняйте швидше двері, на засув!» І це було правдою. Вже за секунду в дверях показалося совине око, а потім і грізний дзьоб. От бачиш, що виходить, коли постійно брешеш, ти втратив довіру. Ніхто не сприймає твої слова серйозно. Усі гадають, що ти, як завжди, жартуєш. Ще мить і сова з'їла б тебе, дорікали Піку батьки. А йому було дуже прикро, адже він і не думав, що обманює. Він фантазував. Мама пригорнула мишеня і сказала: «Синочку, мріяти і фантазувати – це добре, але не слід фантазувати заради забави. Треба знати, чого бажаєш, перетворювати свою мрію на мету і прикладати всі зусилля, щоб досягти її. Тоді й довіра повернеться». Пік довго розмірковував над мудрими словами матусі. Яка в нього справжня мрія? Ким він хоче стати, коли подорослішає? Може, космонавтом, і тоді йому справді доведеться полетіти на місяць, а може, інженером, або конструктором. Тоді він вигадає мишеробот, щоб допомагати мамі по господарству. Ні, вирішив нарешті Пік, коли виросту, стану письменником, буду вигадувати цікаві історії і писатиму книжки. А ще навчусь різних мов, щоб мої історії читали в різних країнах. Звісно, щоб стати справжнім письменником, нашому мишеняті довелось багато чого навчитися. Але це було так цікаво! Пік полюбив читати і дізнався із книжок про місяць, зірки, про те, як влаштований пилосос та інші прилади.
Він подорослішав і вже по-справжньому багато подорожував і навіть навчав звіряток у лісовій школі, спостерігаючи разом із маленькими учнями за нічним небом через справжній телескоп. І всі тепер ставились до нього з великою повагою, тому що він виявився дуже талановитим, розумним і працьовитим. Дітки, ось ми з вами й дочитали нашу цікаву книжечку «Брехливе мишеня». Мені дуже сподобалась історія про Піка. А вам сподобалась? Яка історія вас вразила найбільше? Автор казки Оксана Демченко, ілюстрації Олени Бугренкової. Текст читала Катерина Бакунова. Дякую, мої любі дітки, за увагу і до наступних зустрічей. З любов'ю, Катерина Ігорівна.